Вогнеслава світлая. Будем вогонь свій небесний на себе стяжати, вогнем святим небесним, кривду всякою в душах наших, в родах наших, на землях наших, у родах наших. Спопеляти. Огню світлий красний, прийди, посипи дерево і солому на вівтарі покладено, прийми, віднеси до боги пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо це ти володієш багатством усіх пожертв, бачимо ми, як втішний піснями нашими. Огонь пронизує пітьму морока і нищить басарів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла, славимо Бога, огня, дорогостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нечисленні. Огонь силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огоню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многії слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огнем словоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе не зріти хочемо. Боже, слава огню, слава! Огень тато, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви до Сварога, яко внуці воява, огонь веле слава, замунене, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь, люди яра, люди перстень, ти воява, рода слава, вишеня, огонь наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь словена до рая, басурже донава, славу огонь, огонь веле слава. Огонь світлий красний, силі твої співай слави величай, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш. Ти бо найкращий жрець серед нас, ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огоню, прийти з раттю небесною, на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такі та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно. Тоді бачимо засяявши в дереві і соломі вогонь небесний. Слава огню, слава!
Навіки слава.
Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся дори, освітився навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагати, світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих.
Дану та Будана закликає, прийди, прибути святою сурицею, пригоститись вогнем, освятитись. Це ви життя на землі Макоші породило у воді святій світло рода живо і забояло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в Україні Русі православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю і змиє з земель наших, з родів наших, з влади нашої, всіх кривдників лиходіїв. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинили себе, бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нени отче землю рідну на усі сторони світу, аби перебував народ наш у єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава.
Навіки слава.
Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замуні, які землю спокій тримають, багатство дарують, бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими, і багатствами нечисленними вона збудувальниця повсякчас, і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї податки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, багатство нечисленні, душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Слава Макоші!
Слава Макоші, навіки слава.
Світ не Макоша, Дана свідовія заму. Свасті наша заму. Могутній нас, Боже, прагне від любові Твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили отче роду слов'ян, ти сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас, осяйні небес, та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв карами нещисленними, а на дітей родів наших, на роди наші, хай зійде благо і достаток, батько вітрів. Наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нечисленними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слов'ян.
Слава Стрибогу, слава!
Слава.
Слава, слава, Русь Стрибог, Русь Стрибог. Він світу ріярі, род славишення наша, Животарство ясу, бережа ріторія, Слава мир, слава рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він білваріт наша, Майя Мара наша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огонь, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника і лиходія, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь. Ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славу огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони витримують лад між родом небесним і земним, мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила усім. Слава огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, там Маруштіямо, огонь ватра єси, огонь ясвами, огонь Огонь Сур'яви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, і в Перуна, і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу стоголосу співає, до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдиний з нами, і поки горить від огонь в душах життя і в тілі, спопелиш огонь у басурів душ наших, спопелиш огонь у кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших, у владі нашій. Перетворив попіл до задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Тож хай прибуде вогонь святий небесний в серцях, родах і на землях наших, де буде так, слава огню. Ну а ми переходимо до слави Перуну. І до слави Перуну додамо сьогодні заклик до роду про землю, про захист землі нашої. От, залишайтеся з нами, будете перенаправлені на трансляцію слави Перуну.